Електронну пошту olevi.ua@gmail.com. Надсилайте резюме і прошу, коли я так розказую, то я частенько прошу, розказуйте своїми словами, що ви вмієте робити. Не треба там оті штампи, якісь теж в когось Ctrl-C, Ctrl-V і відправили резюме. Ні. Мені треба знати чітко, що ви вмієте, в чому ви працюєте, з чим ви, які, що ви вмієте. Тому що приходять люди, вони не вміють там вчасно навіть, я навіть сьогодні зіткнулася з тим, що вчасно люди ніколи не бачили, документообіг електронний не бачили. Бо ще працюю десь там з дідушками, з бабушками, ну, бабушками, верніше, десь там на якихось бухгалтеріях, конторах, де бабушки не переходять на новітні ці технології. Далі у мене є курс «Все про ТОВ», де я повністю розказую, що ми робимо у веденні товариства з обмеженою відповідальністю від реєстрації ТОВ і до подання фінансової звітності. ПДВ, розблокування податкових накладних, чого блокуються податкові накладні, основні засоби, з чого почати, як впровадити в облікову систему, як зразу облік вести, які програми для електронного документообігу, як працювати з медком, тому що в мене просто крик душі, бізнес, підприємці, вони оплачують медок, а бухгалтер здає звітність через електронний кабінет, реєструє податкові накладні через електронний кабінет. Я просто, мене ці очі кров'ю наливаються, коли я це бачу. І коли кажуть бухгалтери, що бізнес там не хоче, там директор не хоче, директор те не платить, економлять там на всьому. Тут ні, тут оплачено все, а бухгалтер не вміє з цими продуктами працювати. Ну, там коптить тому, я розумію, в електронному кабінеті можна декларацію платника єдиного податку подати прекрасно, безкоштовно, але реєструвати податкові накладні, робити декларації з ПДВ, робити зарплатну звітність у електронному кабінеті дуже-дуже складно. Там дуже, ну, легко зробити помилку, тому що все вручну набирається кожного разу. От, тому приходьте, якщо що, то на мій курс. На сьогодні він коштує 12 тисяч гривень. Він зараз тільки в записі, проводити поки що онлайн, ну, наживо не буду. Десь там 25 чи 26, ну, десь до 30 годин відеолекцій запису. Ну і такий ще друкований матеріал, зразки документів, чат підтримки.